На старті виборчої кампанії у Полтавській області спостерігачами громадянської мережі «ОПОРА» зафіксована надто висока політична активність потенційних учасників виборчого марафону. Про це вони повідомили на прес-конференції.
Дуже багато білбордів, друкована періодика, на якій розміщена політична реклама потенційних кандидатів на посаду міського голови міста, розповсюджують газети, які дуже часто не мають на зворотньому боці вихідних даних, даних про замовника, даних про тираж цієї газети і взагалі здебільшого не є взагалі зареєстрованими офіційно виданнями.
Активність спостерігачі «ОПОРИ» зафіксували задовго до початку офіційного старту виборчого процесу, який, нагадаємо, був 5 вересня 2015 року і продовжується зараз. Крім відкритої агітації, наглядачі виділяють зростання так званих благодійних акцій. Зокрема, 1 вересня відзначився очільник міста Олександр Мамай.
Кожного року виділяються кошти на допомогу школярям. Тобто виходить, що Мамай взяв ці кошти і просто ці подарунки і просто засунув їх у свої кульочки «Совість України». Цим самим він скористався своїм службовим становищем і, зокрема, застосував адміністративний ресурс.
Початок навчального року став приводом для піару кандидатів також із Миргородського та Лубенського районів. Крім цього, зафіксовано ініціювання надання виборцям безкоштовних послуг та товарів, зазначила Анна Мосієнко, координатор виборчих програм «ОПОРИ» в області.
Знаменитий наш офіс партії «Совість України», де за пенсійним посвідченням та за спеціальним запрошенням після перегляду фільму наші пенсіонери отримують талончик і потім йдуть і отримують пакети з цукром у розмірі 8 кг, два пакета по 4 кг.
Начальник відділу громадської безпеки у Полтавській області Дмитро Можаєв зауважив, основне завдання правоохоронних органів – провести вибори з дотриманням законності.
Створені координаційні штаби, створені в міськрайвідділах по області, де фіксується вся інформація по порушенню виборчого законодавства. З цього приводу проводяться перевірки, і якщо виявляються ознаки кримінальних правопорушень, то, звичайно, всі відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводиться досудове розслідування.
За порушення виборчого законодавства передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо у першому випадку це штрафи від 30 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то у другому можна навіть сісти за ґрати.